Про події війни говорить Стратком. Україну з неоголошеним візитом відвідав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він прибув до Одеси, де заявив про підготовку чергового пакету військової допомоги Україні. Як розповів міністр оборони України Рустем Умєров, вони відвідали один з навчальних полігонів З С У. Окрему увагу приділили новим технологіям у безпілотних системах, зокрема, застосуванню штучного інтелекту для ефективної роботи дронів під дією РЕБ ворога. Борис Пісторіус оголосив про допомогу від Німеччини, яка включає ракети до систем П П О Айріс-Ті, артилерійські системи, запчастини до танків «Леопард», безпілотні системи та снайперські рушниці. Я ціную цю ініціативу і заклик Німеччини до всіх наших партнерів зміцнити українську П П О. Наш пріоритет – більше систем П П О, ракет та запчастин, щоб зупинити російський терор, написав міністр оборони України на своїй сторінці у Фейсбук. Під час брифінгу міністрів оборони Бориса Пісторіуса запитали про ставлення Німеччини щодо дозволу України використовувати по території Росії німецьку зброю. Глава німецького оборонного відомства зазначив, що це питання ще буде розглядатися. тринадцять країн європейського континенту та одна країна з Північної Америки, Канада, надали право Україні використовувати зброю безпосередньо по території країни-агресора Росії. Наприкінці тижня до переліку цих країн додалися Чехія, Данія і Норвегія. Чехія не бачить проблем в тому, щоб Україна захищалася від агресора і в разі потреби завдавала ударів по російській території. Про це перед зустріччю міністрів закордонних справ країн НАТО в Празі заявив журналістам глава чеського Ем Зе Ес Ян Ліпавський. Він також закликав відмовитися від західної риторики страху ескалації і висловив впевненість, що Росія перейшла всі можливі червоні лінії і діє без обмежень. Міністр закордонних справ Данії Ларс Люкке Расмуссен заявив, що Україна може застосовувати данські винищувачі еф шістнадцять для завдання ударів по військових об'єктах на території Росії. Він пояснив журналістам, що такий дозвіл передбачався із самого початку. Коли ми обговорювали це з нашим комітетом у закордонних справах в данському парламенті, ми з самого початку чітко дали зрозуміти, що можливість також атакувати військові об'єкти на території агресора – це є частиною самооборони України, наголосив глава данського Ем Зе Ес. У свою чергу міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде зазначив, що удари по Росії, цитую, цілком нормальні, і Україну не можна змушувати воювати з однією рукою за спиною. Тож, за словами дипломата, З С У мають вести війну найбільш ефективним для них способом. Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомив, що Сили оборони України успішно уразили поромну переправу російських окупантів у Криму. Удар відбувся в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте травня. Він був завданий ракетами «Атакамс» по Керченській паромній переправі, яка активно використовувалася ворогом для забезпечення свого угруповання військ у тимчасово окупованому Криму. В результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пороми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи.
Завдяки вдалій бойовій роботі українських ракетників військову логістику окупантів на півострові суттєво підірвано. Ворог повинен пам'ятати: Крим – це Україна, йдеться в повідомленні Генерального штабу З С У. Також Генштаб Збройних сил України підтвердив влучні удари по терміналах у Краснодарському краї Р Ф. Це сталося на початку доби тридцять першого травня, наступної ночі, після того, як Сили оборони України влучними ударами вивели з ладу пороми Керченської переправи. Ураження по нафтовому терміналу в районі порту Кавказ було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплекса «Нептун». Результати об'єктивного контролю підтверджують вибухи у місцях прицілювання. Точність ураження цілей дорозвідується, повідомили в Генштабі. Перша партія снарядів, придбаних за чеською ініціативою, прибуде в Україну в наступному місяці. Перші кілька десятків тисяч снарядів прибудуть у червні. Йдеться про кількість між п'ятдесятьма та ста тисячами снарядів, заявив представник уряду Чехії з питань України Томаш Копечний. За його словами, наразі шість країн дали кошти на чеську ініціативу, метою якої було зібрати один мільйон снарядів для України. Свій фінансовий внесок вже зробили Німеччина, Нідерланди, Данія, Португалія, Канада, а також Чехія. Відомо, що Німеччина дала шістсот мільйонів євро, Португалія – сто мільйонів. Сума решти внесків не оголошена. За словами представників уряду Чехії, нині є фінансові ресурси і можливість придбати п'ятсот тисяч снарядів для України і доставити їх цьогоріч. Це коштуватиме один мільярд сімсот мільйонів євро. В лютому цього року стало відомо, що Чехія знайшла за кордоном джерела постачання сотень тисяч артилерійських боєприпасів, які вона могла б доставити в Україну протягом лічених тижнів. З міркувань безпеки ані джерела, ані країна, яка має такий снарядний ресурс, не називається. У Туреччині провели перші навігаційні випробування нового українського протичовнового корвета «Гетьман Іван Мазепа». Фото з випробувань опублікував у соцмережі X турецький оглядач Енес Балчі. Закладка українського корвета в Туреччині відбулася у вересні дві тисячі двадцять першого року. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року першому корвету класу «Ада» Військово-морських сил Збройних сил України присвоїли ім'я «Гетьман Іван Мазепа», а другого жовтня судно спустили на воду. Корвет стане новим флагманом українського флоту після затоплення гетьмана Сагайдачного у зв'язку з широкомасштабним вторгненням Росії. Клас «Ада», до якого відноситься корвет «Гетьман Іван Мазепа», говорить про те, що корабель має можливості ведення протичовнових операцій та патрулювання у відкритому морі з широким використанням у своїй конструкції принципів стелс-технологій. Згідно відкритої інформації, корвети цього класу адаптують до всіх наявних типів протикорабельних ракет. До складу В М С України корвет «Гетьман Іван Мазепа» планують прийняти у цьому році. Зауважимо, що в Туреччині будують ще один подібний корвет «Гетьман Іван Виговський». Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.